Добрий день! Сьогодні поговоримо про захворювання травної системи людини та їхню профілактику. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Чому важливо споживати їжу? Яке значення хімічних елементів мінеральних речовин в організмі людини? Що таке вітаміни та як їх класифікують? У чому суть харчової й енергетичної цінності їжі? Що таке раціональне харчування та яких правил воно вимагає? Харчові добавки – користь чи шкода? Висловіть свої міркування. Під час вивчення теми дізнаємось про захворювання зубів і їхню профілактику, інфекційні кишкові захворювання, паразитичні захворювання травної системи, запалення органів травної системи. Існує така народна мудрість: здоров'я суди не по роках, а по зубах. Чи погоджуєтесь ви із цією думкою? Чому саме стан зубів може бути критерієм здоров'я людини? Розпочнемо огляд з захворювання зубів і їхньої профілактики. До найпоширеніших хвороб зубів належать карієс, пульпіт, періодонтит, пародонтит та гінгівіт. Ці захворювання можуть розвиватися через недостатній догляд, бактеріальний наліт і призводити до руйнування тканин зуба або запалення ясен, що може спричинити втрату зубів. Карієс – руйнування твердих тканин зуба через бактерії, які виробляють кислоти. Може бути видно як темна порожнина на зубі. Зуби руйнуються під дією органічних кислот, які виділяються численними бактеріями ротової порожнини. Ці бактерії живляться залишками нашої їжі. Карієс виникає через недостатню гігієну порожнини рота, переважання в раціоні м'якої їжі й вуглеводів. Розвиток карієсу спричинює нестача мінералів і вітамінів, які беруть участь у формуванні твердих тканин зубів, кальцію, флуору, фосфору, вітаміну С та інших. До ушкодження емалі зубів також призводить вживання гарячих, холодних чи кислих напоїв. Руйнування зуба відбувається внаслідок бактеріальної інфекції його тканин. Захистом від карієсу є належний гігієнічний догляд. Треба ретельно видаляти м'який наліт і залишки їжі з поверхонь зубів. Зубний наліт утворюється кожні шість-вісім годин після чищення зубів, тому чистити зуби треба вранці і ввечері. Правила профілактики карієсу. Правильна гігієна ротової порожнини, збалансоване, багате на мікроелементи харчування, введення в раціон твердих продуктів, твердих яблук, моркви, Мінімізування споживання солодощів, кислих і газованих напоїв. Уникнення вживання надто гарячих чи надто холодних напоїв. Регулярне відвідування стоматолога для профілактичного огляду. Наступна хвороба – пульпіт. Запалення пульпи, нерва та судин всередині зуба, часто як наслідок недолікованого карієсу. Проявляється гострим болем. Найчастіше він виникає через глибокий карієс, коли бактерії проникають у пульпу, спричинюючи сильний пульсуючий зубний біль, який може посилюватися вночі та від перепадів температури. Лікування залежить від стадії, але зазвичай потребує стоматологічного втручання для видалення уражених тканин та пломбування кореневих каналів, що може включати лікування кореневих каналів або видалення нерва. Періодонтит. Запалення тканин, що оточують корінь зуба, може бути викликаний інфекцією, що поширилася з пульпи. Зазвичай він розвивається як ускладнення нелікованого карієсу, пульпіту, травм або через неякісне стоматологічне лікування. Симптоми включають сильний біль при накушуванні, набряк ясен, гній та може бути як гострим, так і хронічним. Пародонтит. Запальне захворювання тканин, що оточують зуб, яке призводить до руйнування кісткової тканини. Це серйозна стадія, яка може призвести до розхитування та втрати зубів. Це захворювання часто починається з гінгівіту, запалення ясен, і, якщо його не лікувати, може призвести до руйнування кісткової тканини, утворення пародонтальних кишень, рухливості зубів і, врешті-решт, їх втрати. Розгляньте схему розвитку пародонтиту. Зубний абсцес. Гнійне утворення, що виникає внаслідок інфекції в корені зуба або навколишніх тканинах, супроводжується сильним болем та набряком, а також почервонінням, іноді підвищення температури та загальним нездужанням. Важливо негайно звернутися до стоматолога, оскільки ігнорування може призвести до поширення інфекції на інші тканини та серйозних ускладнень. Ерозія емалі. Процес руйнування зовнішнього шару зуба під впливом хімічних та механічних факторів, що призводить до підвищеної чутливості, появи плям та стоншення емалі. Причиною може бути часте споживання кислих продуктів, шлункової кислоти, агресивна чистка зубів, бруксизм, скрегіт зубами, а також знижене слиновиділення. Лікування залежить від стадії, але завжди потребує консультації стоматолога, щоб запобігти подальшому руйнуванню зубів. Якщо так стається, що людина втрачає зуб, відбувається його імплантація. У отвір Поміщається штифт, далі абатмент і наверх коронка. Правила догляду за зубами. Щоденний догляд. Чистіть зуби двічі на день, вранці та ввечері, приділяючи щонайменше дві-три хвилини кожному чищенню. Використовуйте зубну нитку. Щодня очищайте міжзубні проміжки, оскільки щітка не може дістатися до цих зон. Полощіть рот. Після кожного прийому їжі полощіть ротову порожнину водою, ополіскувачем або використовуйте жувальну гумку без цукру. Очищайте язик. Використовуйте зубну щітку або спеціальний скребок для язика, щоб усунути бактерії та освіжити дихання. Вибирайте правильну пасту. Використовуйте зубну пасту з вмістом фтору. Регулярна заміна щітки та візити до лікаря. Міняйте зубну щітку кожні два-три місяці або раніше, якщо щетина зносилася. Відвідуйте стоматолога, проходьте професійну чистку та огляд у стоматолога щонайменше раз на шість місяців. Ну і додаткові поради. Контролюйте харчування, обмежуйте споживання солодких, кислих та інших шкідливих для зубів продуктів. Звертайтеся до лікаря. При появі будь-якого дискомфорту або болю в ротовій порожнині негайно звертайтеся до стоматолога. Далі ми розглядаємо інфекційні кишкові захворювання. Збудниками інфекційних захворювань травного тракту є бактерії та віруси. Зазвичай кишкові інфекції починаються гостро з підвищенням температури й головним болем. Потім доєднуються нудота і блювання, болі в животі й діарея. Небезпечним ускладненням кишкових інфекцій є зневоднення та втрата електролітів, неорганічних солей. Поширення кишкових інфекцій відбувається фекально-оральним шляхом. Зараження відбувається внаслідок вживання некип'яченої води, термічно необроблених продуктів харчування та через брудні руки. Переносниками хвороботворних бактерій зазвичай є мухи й таргани. Інфекції поширюються швидко завдяки високій скупченості людей і недостатній санітарній обробці питної води та їжі. Отже, симптомами кишкової інфекції є болі в животі, пронос, нудота, блювота, відсутність апетиту, загальна слабкість і нездужання, підвищене газоутворення, підвищення температури тіла. Найбільш поширеними кишковими бактеріальними інфекціями є дизентерія та сальмонельоз. З-поміж вірусних кишкових інфекцій найчастіше трапляється ротавірусна інфекція та вірусний гепатит А.
Дизентерію називають хворобою брудних рук, бо її збудник – дизентерійна паличка. Передається через забруднені предмети, дверні ручки, брудні руки. Крім того, вона може передаватися в процесі пиття сирої води, купання в забруднених водоймах тощо. Сальмонельоз призводить до сильної інтоксикації та зневоднення. Джерелом бактерій сальмонел можуть бути худоба, свині, птахи. Людина заражається під час догляду за хворими тваринами або вживання інфікованих м'яса, молока, яєць. Сальмонели стійкі до соління, копчення й заморожування, але гинуть за високої температури. Ротавірусна інфекція частіше вражає маленьких дітей, але трапляється й у дорослих. Зараження відбувається через побутові контакти, брудні руки, речі, поверхні. Ротавірусна інфекція небезпечна сильним зневодненням організму. Щоб компенсувати втрату води та мінеральних речовин, хворим дають пити спеціальні регідратаційні розчини. Проти ротавірусу розроблено вакцину. Вірусний гепатит А є гострим інфекційним ураженням печінки. Вірус гепатиту А передається через недотримання правил гігієни, побутові контакти, під час споживання забруднених овочів і фруктів, через воду інфікованих водойм. Одним із симптомів є жовтуха, поява жовтого відтінку шкіри та слизових оболонок унаслідок порушення роботи печінки. Профілактика кишкових інфекцій включає дотримання правил особистої гігієни, ретельне миття рук, належну термічну обробку продуктів, використання безпечної води та правильне зберігання їжі. Важливо мити фрукти та овочі, уникати вживання продуктів із закінченим терміном придатності або тих, що зберігалися з порушенням умов. Паразитарні захворювання травної системи. Паразитарні кишкові інфекції спричинюються одноклітинними еукаріотами та гельмінтами, що проникають в організм і живуть за рахунок його ресурсів. Паразити легко потрапляють у тіло з їжею, водою, через брудні руки та за умов контакту з ґрунтом. Вони поступово отруюють організм токсинами, ушкоджують внутрішні органи, порушують обмін речовин. Збудником амебіазу, амебоїд дизентерії є дизентерійна амеба. Зазвичай амебіаз супроводжується сильною діареєю, іноді збудники переміщуються по кровотоку до інших органів і порушують роботу печінки, легень, головного мозку. Найчастішим із паразитичних захворювань є ентеробіоз, який виникає внаслідок життєдіяльності круглих червів гостриків. Ці паразити спричинюють нудоту, біль у животі, порушення сну. Розгляньте цикл розвитку гострика людини.
Круглі черви аскариди спричинюють аскаридоз. Симптомами є втрата апетиту, біль в животі, нудота. У великій кількості ці паразити можуть закупорити просвіт кишки або жовчних протоків, порушуючи проходження їжі та відтік жовчі. Розгляньте життєвий цикл аскариди людської. Запалення органів травної системи. Найпоширеніше захворювання органів травної системи – гастрит, запалення слизової оболонки шлунка. Ускладненням гастриту є виразка шлунка, поява ділянок, на яких слизова оболонка руйнується. Симптоми цих захворювань – це біль, порушення травлення. Розгляньте праворуч запалення шлунка і наслідки, які можуть від цього бути. Здебільшого причиною запалення є бактерія хелікобактер або, якщо точніше, хелікобактер пілорі. Виникненню гастриту сприяють умови неправильного харчування, постійне надходження жирної, гострої, гарячої їжі, газованих напоїв спричиняє подразнення слизової оболонки шлунка. Хронічний стрес, паління і вживання алкоголю теж сприяють розвитку захворювання. Гострим запаленням травної системи є апендицит, бактеріальне запалення червоподібного відростка сліпої кишки, больовий напад за умов гострого апендициту, як правило, розвивається раптово. У разі апендициту людині треба забезпечити спокій, не давати їжі й напоїв, одразу викликати швидку допомогу, бо за умов апендициту людині досить часто потрібна екстрена хірургічна допомога. Як розпізнати ознаки апендициту? Біль у правій нижній частині живота, нудота або блювота, втрата апетиту, підвищення температури, закреп або діарея, здуття живота. Підсумуємо отримані знання. Головними заходами профілактики захворювань шлунково-кишкового тракту є дотримання правил особистої гігієни та споживання якісних харчових продуктів. Домашнє завдання – опрацювати тему захворювання травної системи людини та їхня профілактика. Дякую за перегляд та дякую, що дивитесь і підписались на канал Пізнавати нове цікаве. Бажаю вам здоров'я! Бувайте!